Воду треба пити правильну і ту, яка нам приносить користь. Адже чай, кип'ячена вода чи рідина із супів – це зовсім не те, що нам потрібно. Є середня формула води 30 мл на кілограм маси тіла. Ви виводите 100%, 30% ви стараєтесь випити до сніданку, 30% до вечері і решту приділяєте до обіду та дуже мало п'єте на вечір. Але це має бути чиста, якісна, не кип'ячена вода. Саме вона потрапляє в клітини і живить нас. Якщо ви любите чай, тоді старайтеся не доводити воду до кипіння або придбати чайники, які регулюють температуру. Наприклад, зелений чай або трав'яний може запарюватись при температурі 75 градусів, а для чорного чаю достатньо 85-90 градусів. І таким чином ви споживаєте свій любимий чай, запарюєте його на живій воді, і це приносить вам і живлення, і користь, і задоволення.